Нехай вечір буде добрим для добрих людей. Значить, ви зараз мене питаєте, уже не одна запитала мене в інтернеті, де дивитися твої наукові публікації, мої тобто. Для цього є біобібліографічні показчики. І я собі зробила подарунок, який тепер буде допомічний дуже вам. Для чого робляться ці біобібліографічні показчики? Можливо, звучить нудно і скучно, але це та річ, яка необхідна для... Для чого? Для того, щоб ви знали, про що я пишу. Я можу вам багато розказувати. Ось я така видатна, молодець, писака, дослідниця. Як правило, такі біобібліографічні показчики пишуть там до п'ятдесятиріччя, сімдесятиріччя, там, можливо, вісімдесятиріччя, сторіччя. Ні. Я собі зробила це на сорокаріччя, моїй мамі і татові присвятила з побажаннями привітати мене із вісімдесятиліттям. Мама, на жаль, уже цього не зробить. І, та, і так, значить, прошу. Тут про мене, про мене і автобіографія, звичайно. Ну і далі піде список моїх наукових публікацій. Тут ще дати якісь творчості, да, творчої та громадської діяльності. Ну, це тут всього дуже багато. Значить, я вчитель вищої категорії, бачите, у дві тисячі тринадцятому році звання вчитель вищої категорії. В тому числі. Тут я всього багато зробила, здійснила. І так, публікації. Їх можна йти, знайти як Олена Щербань, або ще є публікація Олена Скрипка. Я почала свою наукову діяльність з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ще під прізвищем таким. двотисячний рік, дві тисячі перший, ну це тут у мене ще, ну які там статті, студентські мої. Це ще я студентка, до дві тисячі два, до дві тисячі другого року я студентка. Ну і тепер уже з дві тисячі, перепрошую, другого року. І тепер у мене вже йде тема кераміка. Перша керамічна в мене тема «Глиняні хлібці», дві тисячі другий рік. А далі я визначуся, у мене далі буде трошки біографії, тут ось гончарів. А далі я визначуся, я буду писати про гончарні школи опішні, їх, їх сім. І Земська гончарна школа, і Іван Білик, і діяльність Земської гончарної школи, і навчання гончарства в Опішні в кінці дев'ятнадцятого-двадцятого, і техніка виготовлення півника свистунця, четвертий рік, про виготовлення глиняного посуду в Каневі. Це моя етнографічна експедиція в Черкащину. І нотатки про традиційні правила поводження з новим глиняним посудом. Опішнянська школа майстрів художньої кераміки. Проблеми ревалоризації феномена української народної іграшки.
Співає півник свистунець, техніка виготовлення півників, кераміка Володимира Нікітченка, традиційні правила поводження з новим глиняним посудом Полтавщині і Черкащині, порівняльний аналіз, історія діяльності Опішнянського гончарно навчально-показового пункту. Це унікальні, до речі, матеріали, тисяча дев'ятсот дванадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Це якраз про історію нашого земського будинку, це про історію так званого музею Кричевського, тому що, називаючи ту філію музею гончарства музеєм Кричевського, нівелюється земський будинок, його земська історія. Тому я назватиму цей будинок земським, як він первісна назва його з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Як опішняни мандрували до Закарпаття. Діяльність Опішнянської керамічно-кустарно-промислової школи, вона ж теж була в цій земській школі. двадцять четвертий, це вже тридцять другий рік. Це моя кандидатська дисертація, тому серія тут піде про музей Опішні як осередок збереження розвитку місцевого гончарства, музей кераміки в навчальних закладах. Взагалі це унікальні матеріали, це без зайвих я вам зараз пафосу. Ну а тепер ближче. Ось, глиняний перепіт, що відбув п'ять весіль. Це те, що я вам говорила. Взаємоплив Опішнянського гончарства Полтавського земства, тисяча вісімсот дев'яносто третій — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Я нижче межі тисяча вісімсот дев'яності роки, я ніколи не опускалася в наукових дослідженнях хронологічної ме-, хронологічної межі. Тому хто, мене зараз Софія питає про якийсь давній глиняний посуд, що ви маєте на увазі давній, давайте уточнимо. Це сто років йому, двісті років, чи дві тисячі років, чи вісім тисяч років. Е, звідки походить назва Чорнофедорівка? Да, це навіть подарувала селу своєму рідному статтю «Гончарство в колегіумі мистецтва Опішні». Ніхто ніколи е, не знає цю історію, яку моїми очима. Вона, за, так знаєте, завуальовано, ніхто там. Бо я пишу так, як я собі про те думаю. Опішнянська керамічна кустарно-промислова школа двадцять п'ятого тисяча дев'ятсот тридцять другого. Е, ну, <clears throat> ну і так далі. А далі піде серія вже про, я вже визначуся, про приготування борщу каші в глиняному горщику. І це вже буде в мене серія моєї докторської. Тут уже їх піде багато. Посуд в Енеїді Котляревського. Посуд, як було в селі, весілля. Тут уже і весілля мене писало цікавити. Потім архітектурно-будівельна кераміка Опішнянського навчального показового пункту. Дуже унікальна стаття. Така, знаєте, воно читається легко, мудро. Багато матеріалів про те, що я зараз сказала, про ці статті у мене у монографії. Ось вона, кандидатська. Ось, отут гончарні школи, і тут Опішні, і тут у мене, фух, ну, можна і статті читати, можна і це читати. Тут ви матеріал не загубитеся. А вже докторська дисертація, зараз я статті якісь вам буду диктувати, це вже глиняний посуд у народній культурі харчування українців Наддніпрянщини. Це монографія. Монографія пишеться перед захистом дисертації докторської. Я захистила і кандидатську, і докторську. Скажу вам по-чесному, захистивши дві дисертації, і кандидатську, і докторську, це книги, це монографія, є ще окремо дисертації, рукописи. Я нарешті зрозуміла, як писати дисертації. Тому, хто хоче писати дисертацію, приходьте до мене, напише дисертацію за рік.
За рік напишемо і захис... ну, захистимо там. Ну, я дев'ять місяців захищалася, у мене довгий процес ішов. По-людському це три місяці, і ви захищені. Весільний обряд села Велика Павлівка. Глиняний перепієць у весільному обряді, глиняний посуд у весільній обрядовості. Це вже мене пре на глиняний посуд. Але в мене дисертація називається «Еволюція традицій глиняного посуду». Вона там якось називається. Оце ж відкриваю монографію. Моїй мамі Каті присвячую, бачите? Добре, що я поприсвячувала. Мама бачила це все, оце бачите, без... <clears throat> Все добре. І так. Ну, а далі пішло. Пішло, поїхало. Про що розповість стара каплиця? Каплиця та, що в Полтаві на Зіньківській стоїть іще біля інституту. Біля інституту, інституту, знаєте де. Понадстолітня історія гончарного шкільництва. Опішнянська зразкова гончарна майстерня Полтавського земства. Це тут земський будинок. тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Керамікологічні історії Юхима Михайліва. Видрала архівні матеріали про Юхима Михайліва, цікавезні. Написала цікавезну статтю. Різдвяні опішнянські ласощі. Оце ж тут якраз про ті конхвети і про пряники. Дивіться, про традиційні різдвяні ласощі, які виготовляють в Опішні, чубаті, конхвети, опішнянські різдвяні. Це був дві тисячі восьмий рік. І я пишу про них. Закарп... Закарпатські ляльки-пряники, котелевські панянки, львівські миколайчики, весільні житні коники, жайворонки з тіста. У дві тисячі восьмому пише Олена Щербань, бігає з цими конхветами котелевськими. Кому воно треба? То бачите, без сліз його не згадаєш. Гончарська родина Галілеїв, Опішнянський козак Лиско, сподвижник Степана. Церкви, борщ і каша з глиняного горщика, Опішня ярмарок, весільний обряд вес... села Таларасівка, потім весільний обряд Будища Великий, потім, ой, тут теж серія статей піде, і потім я видам окрему книгу. У книзі воно ж усе зібране, його ж усе можна читати. Ось весілля. Я, знаєте, я не багато ще зробила, але я зробила уже добрий такий доробок, знаєте, цікавий. Ну, мені ж цікаво, то я думаю, що всім цікаво. І так далі. Тут багато всього, історіографія гончарних шкіл. І пішло, поїхало. І тут пішло, пішло, пішло. Е, тут уже, ну це я, в принципі, вам швиденько то все розказала. І в мене в сорок років закінчується мій біо, бо зараз пройшло ж вже багато часу. Значить, коли в мене це було видано? Воно в дві тисячі двадцятому. Ще за п'ять років я ще написала і видала книг <laughs> і статей. Це і біобібліографічний, і номінанти в мене, і проєкти, і все на світі. Значить, тут у мене чомусь написано сто двадцять одна, а ні, а, то не те, то рецензії, йо. Йой-йой-йой, так, дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, а, закінчили ми, ми за два роки не подали бібліографію, чи подали, не пойму я. Значить, двісті двадцять дев'ять статей поки що.
Чи це не воно? Воно, здається. А в мене їх загалом уже до трьохсот. Тому ви мене питаєте оце, народна технологія приготування страв у варистій печі мешканців Наддніпрянщини. Уявляєте, проблеми експонування брудного глиняного посуду в музейній практиці, народна технологія приготування поживи в глиняному посуді. Ну це вже до докторської цей. Традиційна регіональна культура харчування в сучасному сільському зеленому туризмі. Традиції використання глиняного посуду в культурі харчування Чернігівщини. Скільки всього класно зроблено, тому, щоб знати, де шукати мої статті, вам треба мати біобібліографічний показчик. Ні, значить, буду вам його копіювати, кому Софійка каже, що це платні послуги, прочитати ваші праці. Ні, Софійка, це я... <laughs> класно ви придумали, щоб ще брати гроші за те, щоб ви мої десь праці прочитали. Ось, найкраще знайти мої праці в мене, приїхати до мене в гості і цікавитись, і працювати. Дивлячись, з якою ви метою. Якщо ви для наукової мети, то вам треба зі мною зустрічатися, і ми з вами багато чого структуруємо. Як завжди, довжелезні відео, але без цього ніяк. Вдячна вам за увагу.